Чому проблема м'ясомолочної галузі привернули стільки уваги? Якщо поголів'я свиней і птиці в Україні наближається до рівня необхідного для повного забезпечення внутрішнього попиту, і коригувати це поголів'я можна достатньо швидко, то з вирощуванням крупної рогатої худоби все набагато складніше. Всі, з ким я проводив наради і консультувався, свідомі того, що поголів'я великої рогатої худоби у нас недостатнє, а відновити його до рівня, необхідного для забезпечення внутрішнього ринку, можна лише за 5-7 років. За роки незалежності поголів'я великої рогатої худоби в Україні скоротилось майже в 6 разів. 4,5 мільйона голів для країни з населенням 46 мільйонів людей – це вкрай мало. Тому і яловичина, і молоко коштують надто обтяжливо для гаманців більшості українців. Як наслідок, в м'ясному раціоні українця яловичина становить тільки 18% замість рекомендованих медициною 40%. Споживання молока майже наполовину менше від раціональних норм харчування. Отже, це речі, які безпосередньо впливають на якість життя і здоров'я наших людей. Проте проблема не вирішувалась, лише поглиблювалась всі роки незалежності. Тільки минулого року нам вдалося зупинити скорочення поголів'я. Тепер ми знаходимося в поворотній точці.